Всім привіт! Ви на каналі Кітрижик. Сьогодні я вам покажу десять цікавих фактів про котів. Коти можуть повертати вуха на сто вісімдесят градусів. У них тридцять два м'язи в кожному вусі. Кіт муркотить не тільки від задоволення, а й коли лікується. Муркотіння допомагає загоювати кістки та знижує стрес. Коти бачать у темряві в шість разів краще за людей, справжні нічні мисливці. Ну, це всі знають. Кожного кота унікальний відбиток носа, як у нас, відбитки пальців. Коти не відчувають солодкого через відсутність відповідних рецепторів. Коти можуть стрибати у п'ять разів вище за власний зріст, бо дуже сильні задні лапи. Середній кіт спить дванадцять-шістнадцять годин на добу, тобто більшу частину життя. Коти здатні розрізняти голоси людей, але часто просто ігнорують, бо вони незалежні. Котики спілкуються з людьми частіше голосом, ніж з іншими котами. Між собою вони рідко нявкають. Котячі вуса дуже чутливі, вони визначають ширину проходу та допомагають орієнтуватися в просторі. А сподобалися цікаві факти про котиків? Пишіть в коментарях. Ну, а на цьому все. Бувайте! Не забудьте написати коментар та підписатися на мій канал.